Сьогодні 12 лютого 2025 року. Заняття ліплення, тема заняття «Котик». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Наш тиждень продовжується, а, звісно, з тижнем продовжуються наші бесіди про домашніх улюбленців, про домашніх тваринок. І ось сьогодні ваша улюблена ліплення. Про що буде йти мова, кого ми з вами сьогодні будемо ліпити, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Розпочати наше заняття я хочу з загадки. Послухайте, будь ласка, уважно, і ви відгадаєте, про кого вона. Він пухнастий та гарненький, любить мишок полювати. Завжди носик у сметані. Відгадайте, як його звать? Дійсно, дітки, ця загадка про котика. У нас, бачите, який він гарнесенький, руденький. <laughs> Скажіть мені, дітки, що ви знаєте про котиків? Так, саме мені вони дуже-дуже подобаються. У мене у самій є котик вдома. І він мені дуже допомагає. Він мій помічник. Він завжди дивиться, що я роблю. Якщо я на кухні, якщо я прибираю, якщо я щось по хаті таке роблю, він завжди зі мною ходить. Він дуже полюбляє гратися. Так, я впевнена, що ваші котики поводяться так само. А ви знаєте, що котиків дуже багато різноманітних існує. І ось сьогодні я хочу трошки вам розказати про деякі породи котиків, які можуть вам зустрітися. Сідаймо, дивимось. <laughs> Подивіться, які вони гарнесенькі. Так, ну що ж, дітки, дивимось на екран. Це котик породи сіамської. Сіамські коти – це порода короткошерстних домашніх котів. Назву вони отримали завдяки старій назві Таїланду. Вони мають різний колір шерсті. Подивіться, як вони виглядають. Очі в них блакитні, і вони дуже легко піддаються дресируванню. Ось така порода – сіамські коти.
А це гарнюня персидський кіт. Подивіться, який він пухнастий. Батьківщина таких котів – Туреччина. Вони дуже масивні коти, вони міцні, з великими круглими очима. Вони дуже полюбляють ловити мишей, пацюків і не можуть жити поза домом. Дуже спокійні. Такі коти дуже гарно живуть з дітками і живуть в оселі. Вони не можуть самостійно жити на вулиці. Ще, дітки, дуже багато художників малювали котів в різні часи. Подивіться, які гарні картини, де різноманітні коти і художники їх малювали. Художників захоплювала фігура цих котів, їхня грація, рухи, колір тварин. Ну і вони всі свої враження намагалися передати в малюнках. Подивіться, які різноманітні окраси котів, так? Різноманітна форма тіла, одні короткошерстні, інші патлаті, так, <laughs> дітки, але всі художники дуже-дуже полюбляють таких котів. Ну, я теж їх дуже-дуже полюбляю. Ще дуже часто передавали красу котів в скульптурі. Подивіться, дітки, навіть петриківський розпис теж існує в розфарбуванні ось такої скульптури. Скульптури були різні, і дерев'яні, і глиняні. Подивіться, які гарні коти <laughs> можуть існувати в мистецтві, так? Їх дуже-дуже полюбляють і художники, і скульптори, ну і різні зразки декоративно-прикладного мистецтва. Художників і скульпторів, які зображають тварин, називають анімаліст. <laughs> Ну, може, ви зараз не запам'ятаєте це слово, але ми з вами цим словом будемо надалі дуже часто мотивувати. Так, ви будете знати, що хто зображує тварин, не тільки котів. Таких людей називають анімалісти, тому що анімал – це переводиться як тварина.
А давайте з вами, дітки, роздивимося ось цей малюночок. Скажіть мені, будь ласка, кого ви тут бачите? Так, тут дорослий кіт або мама кішка і маленьке кошенятко, так? Скажіть мені, чим дорослий звір відрізняється від маленького? Так, звісно, у кошеняти і тільце, і хвостик, ну, коротші. Усі частини тіла здаються круглішими у маленького кошеняти. Кошеня завжди нам нагадує маленький, кумедний, пухнастий клубочок. Зараз ми з вами, дітки, спробуємо виліпити з пластиліну котика і будемо з вами перекладати на нього його характерні риси та рухи. Сьогодні для роботи нам знадобиться пластилін, звичайно, нам знадобиться дощечка для ліплення, так, і стек. Що таке стек, ви знаєте, я нагадувати вам не буду, для чого він нам буде потрібний, зараз ви дізнаєтесь. Ну і, звичайно, серветочка, щоб потім витерти ваші ручки. Тож дивимось на екран і слухаємо мене. Сьогодні ми будемо з вами ліпити рудого кошенятку. Ось для цього нам і потрібний пластилін. Спочатку нам потрібно його в ручках пом'яти, щоб він був м'якенький. Так? Знаєте, що треба робити. Спочатку ми його поділимо на декілька частин. З однієї ми будемо робити тулуб, з іншої – голову і хвостик. Спочатку робимо тулуб. Подивіться, для чого нам стек. Робимо ковбаску товстеньку і з різних боків робимо ось такий надріз. Для чого? Подивіться. Виходять лапки кошеняти. Потім ми їх розділяємо і трошки будемо їх закругляти. Подивіться, як це роблю я. Трошки згинаємо, у нас вийшов тулуб, передні лапки і задні. З цього шматочка ми будемо робити голівку, але спочатку треба відірвати два маленькі шматочка на вушка. Голівка у котика кругленька, так? Тому ми робимо такий колобочок, подивіться.
І робимо вушка. Вушка у котика маленькі, схожі трошки на трикутничок. Ось робимо два таких трикутничка. І у нас виходить такий кумедний котик. Білий колір нам треба для мордочки. Червоний носик. Чорні оченята. Ви можете зробити не тільки чорні. Кошенята мають різний колір очей. Вони можуть бути і жовтими, і блакитними. Ми про це з вами сьогодні говорили. І шматочок у нас залишається для хвостика. Подивіться, він скочується з ковбаски. Ось таке кошеня вже майже, майже готове, але давайте його зробимо смугастим. Ось такі біленькі, тоненькі ковбаски ми зараз з вами зліпимо. Їх можна ліпити і на дощечки, і між пальчиками. І будемо прикрашати нашого котика. І спиночку, і хвостик. Ось такий котик у нас з вами вийшов. Я впевнена, що ваш котик вийшов таким же красивим і охайним. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я впевнена, що вони у вас вийшли гарними. Пригадую, нагадую ще раз вам, що треба доглядати за своїми хатніми улюбленцями, любити їх і поважати. І тоді вони будуть вам дуже-дуже вдячними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю ваші роботи.